Привіт, невгамовні бешкетники! Маленький Лісяо вже чекає вас у студії на цікавих уроках. Хлопчики і дівчатка, приділимо трохи часу і уваги веселим задачам Григорія Остера і разом дійдемо до правильного рішення. В кінці уроку вас очікує не менш цікава перерва. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте лайк. Задача 7. Сьогодні зранку всі щасливці другого А класу побували з офіційним візитом у кабінеті зубного лікаря і залишили там 12 молочних зубів. Після цього по обіді в кабінеті зубного лікаря побував і весь другий Б клас. І також залишив молочні зуби, але на 4 молочних зуба більше. Увага, питання! Скільки молочних зубів залишили обидва класи в кабінеті зубного лікаря, якщо відомо, що один другокласник свій вирваний зуб з гордістю поніс додому? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо задачу у три дії. Перша дія. Знайдемо кількість видалених молочних зубів в другому Б класі. 12 плюс 4 отримаємо 16 зубів. Друга дія. З'ясуємо загальну кількість видалених молочних зубів в обох класах. 12 плюс 16 дорівнює 28 зубів. Третя дія. Дізнаємось загальну кількість молочних зубів, які залишились в кабінеті зубного лікаря. 28 мінус 1 дорівнює 27 зубів. Правильна відповідь – 27 молочних зубів залишили обидва класи в кабінеті зубного лікаря. Задача 8.
Якщо малюка Тарасика зважити разом із улюбленою бабунею Галиною, вийде 79 кілограм. Якщо зважити окремо бабуню Галю, вийде 68 кілограм. Увага, питання! Скільки важить маленький Тарасик без бабуні Галі? Тепер раджу зупинити це відео і самостійно вирішити завдання, а потім додивитись відео до кінця і разом переконатись, чи правильно знайдена відповідь. Отже, рішення. Вирішуємо цю просту задачу в одну дію. Обчислимо вагу маленького Тарасика. 79 кг мінус 68 кг дорівнює 11 кг. Правильна відповідь: наш маленький Тарасик важить 11 кг. Весела перерва. Час для непосидючих та невгамовних. Шкідливі поради. Брешіть частіше. Від брехні ніколи не захрипне горло, і навіть в роті не буває гірко. Від вашої брехні не вспухне ніс, не закладе і вуха, і нудить не тебе, який брехав, а тих, хто все це слухав.